До зимівлі бджоли починають підготовку восени, коли опускається температура повітря і в природі припиняється медозбір. До цього часу бджолима вже зроблений головний запас корму у вигляді меду і перги, які будуть годувати їх всю зиму. Перга – це квітковий пилок рослин, який збирають медоносні бджоли, змочують нектаром, складають у комірки стільників, утрамбовують і заливають медом. Ще бджоли запечатують усі отвори вулика прополісом, щоб ніде не продувало. А з вуликів вони виганяють усіх трутнів. Вони їх не прагнуть убити жалом, а просто не допускають їх у гніздо, до тепла і меду, бо трутні у цей період їм просто не потрібні. Восени, в ясний день, якщо вулик добре прогрівається сонцем, комахи роблять останній обліт. Так вони звільняють кишечник. Взимку бджоли не випорожнюються. Чим більше опускається позначка температури, тим бджоли стають менш рухливими. Вони збираються щільно на сотах, починають утворювати клуб. Комахи в сплячку не впадають. Так як активність їх падає, то і потреба в їжі знижується. Енергія витрачається тепер на вироблення та підтримання температури в центрі клубу. Вона становить тринадцять-вісімнадцять градусів, незалежно від зовнішніх показників. У центрі знаходиться матка, яку бджолина сім'я обігріває. Внутрішній шар клубу складають бджоли, які постійно рухаються. За рахунок м'язової роботи виділяється тепло. Зовнішню поверхню цього скупчення утворює шар нерухомих бджіл, які розміщуються якомога ближче один до одного. Періодично комахи міняються місцями, щоб зігрітися. Клуб формується на місці виходу останнього розплоду – в центрі. Поступово він переміщується до гори вулика, туди, де тепліше. Також зникають і кормові запаси у міру пересування комах по стільниках. Деякі бджоли можуть займати крайні рамки, але таких особин мало. А якщо вони і є, то з зниженням температури вони пересуваються ближче до клубу, інакше вони загинуть. Бджолам страшний взимку не холод, а голод і вологість. Коли у вулику сиро, клуб швидше охолоджується, ніж при сухому морозному повітрі. На відновлення тепла бджоли витрачають багато сил і їжі. Ще мед, володіючи властивістю гігроскопічності, вбирає вологу з повітря і розріджується. Водність його підвищується в два-три рази. Він псується.
Від вогкості пліснявіють стільники, закисає перга. Тому пасічники слідкують за вентиляцією вулику. В залежності від будови вулика може бути відкритий верхній і нижній льоток на декілька сантиметрів, а можуть відкривати тільки нижній льоток. У період останньої викачки меду пасічник вирішує, скільки він залишить меду для зимівлі бджолам. І якщо треба, то він їх підгодовує цукровим сиропом. Приготування меду з цукрового сиропу вимагає від бджіл багато сил і сильно зношує їх. В основному підгодовувати сиропом починають після того, як зібрали головний запас меду, приблизно в кінці літа. Тоді в його переробці візьмуть участь старі робочі бджоли, ті, що були зайняті на головному медозборі. Більшість з них до весни не доживе. А молодь, яка народилася пізніше, не буде залучена до цього виду робіт, тому осінні бджоли підуть в зимівлю незношеними і фізіологічно міцними. Якщо сироп давати з запізненням, то комахи просто не встигнуть переробити його до холодів і закрити його сотами. Для успішного перероблення сиропу в медові запаси необхідна температура повітря двадцять градусів. Робочі бджоли живуть від кількох тижнів до шести місяців. Про благополучну зимівлю свідчить рівний, тихий гул, що доноситься з вулика.